Львівщина зацікавлена в усуненні недоліків оподаткування аграріїв, які втратили пільги із прийняттям нового податкового кодексу.
Сільськогосподарські виробники, які займаються виробництвом молока, утримують велику рогату худобу, повинні будуть сплачувати до бюджету двадцять відсотків П Д В. Всі ті, хто займається рослинництвом і технічними культурами, вісімдесят п'ять відсотків. Всі інші сільськогосподарські виробники – п'ятдесят відсотків. Тобто це приводить до занепаду галузі сільськогосподарського виробництва.
Народні депутати від «Батьківщини» Івченко та Кириленко запропонували відновити пільгове оподаткування сільськогосподарських виробників, яке діяло останні шістнадцять років, давши можливість аграріям використовувати ці кошти як обігові.
Якщо депутати Верховної Ради не підтримують ініціативу від «Батьківщини», то, на жаль, це призведе до здорожчання сільськогосподарської продукції, до занепаду тваринницької галузі. Ми знаємо, що у нас на Львівщині область є сільськогосподарською.
Також на користь місцевих громад має йти податок із доходів фізичних осіб. Парламентарі від «Батьківщини» ініціюють відповідні зміни до бюджетного кодексу.
Законопроект покликаний, щоби тимчасово до проведення територіальної реформи можна було перерозподілити таким чином, щоб сільські, селищні і міста районного підпорядкування могли використовувати двадцять п'ять відсотків податку з фізичних осіб для того, щоб утримувати територіальні громади.